Окуляри для водіння. Гарний зір, правильна оцінка габаритів і відстані до предметів – запорука успішної і безпечної їзди. Дуже важливо в першу чергу забезпечити комфортність і хорошу реакцію водія. Саме тому для водіїв е, підбирають окуляри з певним набором функцій, які усувають е, ефекти від різних факторів, що ускладнюють водіння. І так, сьогодні говоримо про таку лінзу, як драйв лінза. Це жовта лінза, вона з поляризацією, і така лінза забезпечує виняткову глибину видимості і контрастності при тьмяному освітленні. Е, Вечір, похмура погода, туман, дощ. Ось така лінза допоможе краще бачити в таких умовах. Але ми не рекомендуємо одягати жовту лінзу на яскраве сонце, тому що вона зробить все ще яскравіше і вам буде просто некомфортно. Далі, е, друге, е, якщо ви водій, який їздить на дальній відстані постійно, е, можемо порекомендувати вам окуляри з поляризацією, тому що поляризація від вона прибирає відблиски від неметалевих поверхонь, таких як пісок, асфальт, вода. І якщо ви їздите десь далеко, вам буде зручно саме в окулярах з поляризацією. Якщо ж ви їздите в місті, вам підійдуть окуляри з антибліком. І також ми рекомендуємо для водіїв обирати окуляри з градієнтом. Це перехід від темного до світлого. А таким чином темна частина захищає очі від яскравого сонця, а через нижню добре видно панель приборів. Це ось такі маленькі рекомендації. Ви можете підібрати у нас окуляри для водіння, саме такі, які підходять вам для вашого ритму життя. Тому запрошуємо нас вас в наші магазини, а наші стилісти-консультанти підберуть ідеальні окуляри.